Північ не значить Білорусь. Все зрозуміло. Це е, керівник Центру протидії дезінформації пояснив слова Буданова, тому що Буданов сказав, що там наступ буде з півночі, я так розумію. А, і ось українці почали е, думати, що це Білорусь. І от вже Центр протидії дезінформації підключився. Знаєте, у нас, от реально, у нас скоро будуть випускати газету «Правда». Тобто е, люди, які згодовували українцям масу всякого лайна, яке, імовірно, на мою точку зору, було якраз саме дезінформацією, тільки що тепер втручаються. От, протидія дезінформації, це ворог, це там, це діло не так зрозуміле, це все маніпуляції ворога. Ви привели суспільство, на мою точку зору, до такого стану, це звертаюсь до чиновників України, до посадових осіб. Ви привели стан українського суспільства до такого вигляду, при якому українці вже не знають, що думати, тому що єдиної інформаційної політики е, немає, або вона така, що, е, знаєте, змінюється триста раз на, е, на півроку. Це раз. Друге, е, чиновникам просто не вірять. Тобто вже ми дійшли до того, що чиновникам не вірять. І вони говорять всяку лабуду, і люди сумніваються в цьому всьому. Просто немає довіри до них. І е, розповіді про те, що це вже громадяни не такі, бо вони не так Буданова зрозуміли, з півночі наступ. Ну так уточняйте тоді, звідки ви будете говорити. Е, де там е, східна північ, південна північ, е, як там, північна північ. Е, ну, то уточнюйте. Ні, то прямо скажіть, де це буде, яка це область буде, для чого ця тінь на плетінь? Північ – це не Білорусь. А що у нас на півночі в основному? Відсотків на вісімдесят, там дев'яносто кордон. Що у нас там? І коли ми говоримо, наступ буде з півночі, то українці й думають, що це буде з Білорусі. А потім включається центр протидії дезінформації, вони побороли створений ними ж інформаційний привід для того, щоб українці налякались. Я е, повторюю, що Білорусь, на мою точку зору, е, вона не е, представляє для України загрозу саме як країна. Вони дали доступ до своєї території, вони дали доступ до своїх баз. Звісно, що звідти заходили російські війська. Проте ми повинні розуміти, що білоруський народ не налаштований так проти українців. Але цьому є причина. Цьому є причина. Я обов'язково запишу відео про те, чому сьогодні Білорусь виводять з-під удару цієї війни. Я думаю, що це не просто так. Абсолютно не просто так. Є певні плани. Я думаю, що плани є а, саме у Заходу а, по ситуації в Білорусі. Тому що, а, ну, давайте будемо відвертими, а, Білорусь все ж таки залишається в сфері інтересів.